Народ є. Є народ. Оце вона, оце те, що я хотів. Сама проводка на ось такий спінінг класу Slow, вона завжди виходить достатньо м'яка. О, оце ввалило, народ, оце ввалило. Опа, народ, ще одненький. Дивіться, одна покльовка, ну і все, і рибалка вже вдалась. Привіт! Радий вас вітати на каналі Фаворит Фішинг. На вулиці вже така справжня весна, і сьогодні я приїхав на риболовлю з вудочкою класу Nano. В таку пору, весняну пору, це особливий кайф, тому що на гачок може потрапити абсолютно різна риба. Якраз таки на моєму каналі вийшов ролик, де ми половили так само з нано-снастю на мормишки дуже різну рибу. І сьогодні я приїхав на іншу водойму, на нову водойму. І хочу також спробувати саме ось такий спосіб. Я зарядив собі мормишечки, такі нуль два, нуль три грамчика, взяв і шарніри нуль сім, один грам. Тобто будемо експериментувати, підбирати ключик і шукати рибу. Дуже сподіваюся на те, що риба буде різною, дуже сподіваюся на те, що буде не лише мала, а й велика риба. Ну але як складеться сама ж риболовля, побачимо трошки згодом. Ну а ви обов'язково підписуйтесь на канал Фаворит Фішинг і давайте розпочнемо. Розпочинаю я з класичної такої мікрухи, тобто це є чебурашечка нуль сім грама, декой десятого розміру гачечок і приманки дартс в розмірі один і сім дюйма. Це така, скажімо, більше от окунева приманочка, кілька місць хочу пробігтись і спробувати перевірити саме окунька. А далі вже по ходу ловлі я буду експериментувати, буду зменшуватись там до мормишки, до мормишки з опаришем, такої от теми під мирну рибку. Ну, в цілому поекспериментуємо, попереміщаємося, пошукаємо рибку, подивимося, який в неї настрій сьогодні і на що вона буде краще відкликатись. Так само поекспериментуємо з формами приманок, з кольорами. В цілому треба підбирати ключик, весняна риба, вона така непроста. В першому місці нічого активного немає, треба переміщатись і шукати.
В цих місцях рибка може бути прив'язана як до берега, так і до русла. Тобто в березі є трава і корчі, в яких тримається риба, але насправді досить багато клювань на попередніх моїх рибалках відбувалось і просто на центрі на чистому. Скоріше за все, по центрі по чистому рибка гуляє, коли більш активна, шукає якийсь корм. Ось, і в такі моменти її можна зустріти саме на руслі річки. А оцю більш пасивну, обережну, то вона саме ховається по укриттях, по траві, по корчах. Тому я буду обловлювати абсолютно всі місця і дивитись, де вона буде себе проявляти краще саме сьогодні. О, оце ввалило, народ, оце ввалило. А що це таке? Ого, народ, перша покльовка в мене, і дивіться, як вона просто, дивіться просто, що вона мені робить з вудочкою. Народ, що це таке? Це окуняра? Ні, друзі, це щучка. Це щучка. нуль цілих сім грама, один і сім дюйма, хробачок. І перша покльовка, дивіться, завершується покльовкою щучки. Все ж таки не окунь, першим вирішив чомусь спокуситись. Бонус, бонус на мікруху. Ох, ну це просто для такої снасті, народ, це просто трофей для такої снасті. Ого-го-го, дивіться, вудочка до грама. Перейшов я в друге місце і там одразу сталася покльовочка. Дивіться просто, яка красуня весняна. Приманочка за сам клювик. нуль цілих сім грамчика. Акуратна така покльовочка. Тиньк. Я підсік, та навіть спочатку не поняв, що щука. Думав, просто окунець там грам сто-сто п'ятдесят може попався. Але це ось така щучка, дуже бійка, враховуючи особливо мою снасть. Я зараз її скоренько зважу і цю ікряну рибку треба відпускати. Нехай не роститься, нехай народить нам багато нових щучок. Ну, задоволення, я вам скажу так, задоволення я отримав вже з першого клювання. Дивіться, ось така вага, шістсот сімдесят грамчиків щучка. Дуже приємно. Повне пузо ікри, тому її обов'язково треба відпустити. Так, давай трошки туди далі. Ох, дуже красиво пішла, супер. Це ось справді той випадок, коли одна покльовка, ну і все, і рибалка вже вдалась. Руки вже трусяться, просто краса. Ну і ось це перше клювання саме з центру, тобто не з-під берега, а саме з центру, з русла. Пробіг я пару місць і покльовок окуня не було, тому я хочу зараз спробувати змінити колір. В мене стоїть темний, але на одній з попередніх рибалок в мене дуже класно спрацювала по окуню ось така кислота, тому зараз зарядимо саме кислоту і ще кілька місць пробіжимось вже із нею.
Зібрав ось таку новеньку приманочку в кольорі моторного масла. Попробуємо саме на такий колір попрацювати і поставив офсетний гачочок. Тут зараз будуть місця, де є корчики, щоб якраз таки по них поскакати і не зачіпатись. Задуває потрохи вітер, і от такі моменти краще опуститись понижче до води і опустити вершинку вашої вудочки також понижче до води. Тоді ви зможете максимально ось зменшити вплив вітру на шнур, буде мінімальна дуга і, відповідно, максимально якісна проводка та максимально хороша чутливість. Ось вітер, запам'ятайте собі, що верхівку краще поближче до води. Окуньочок щось бастує, не хоче брати. Напевне, вже годинку я кидаю, переміщаюсь, міняю приманки на окуньок ніяк, ні, ні одним ударчиком себе так і не проявив. Так що зараз трошки кави поп'ємо і перев'язуюсь на мормишечку, попробуємо, може, якусь білу мирну рибку половити. Блін, зійшла риба, народ, зійшла. На мормишечку все-таки взяла. Народ є. Є народ. Оце вона, оце те, що я хотів. Легенька, невпевнена покльовка, але це саме та рибка, яку я хотів спіймати на мормишку. Це плотвиця. Ось така вона невеличкого розміру, але все одно навіть таку, ну, довелось пошукати. Я поміняв кілька місць, у мене був один схід, скоріше за все, окунька, як мені здається. І потім все ж таки на одному з приямків є клюваннячко і є ось така гарна рибка. Я сподіваюся, що вона е, тут стоїть з грайкою і зараз мають бути ще рибки. Цю відпускаємо.
Два слова ще додам по самому комплекту. Значить, вудочка в рості шістсот два, що означає один і вісім метра, в тесті до одного грама. Взагалі в лінійці є ще інша модель в тесті до двох грам. Катушечка тут стоїть Shimano Vanquish і намотана нитка тонесенька, максимально тонесенька, нуль сто сімдесят п'ять розмір по японській класифікації. Це от саме такі діаметри, які і використовуються для наноджигу. В якості повідця я використовую флюорокарбон нуль чотирнадцятого діаметру. Опа! <laughs> Все-таки є окунець. Сьогодні навіть за окунцем і то побігати так довелось добряче. І то він, бачите, невеличкий. Саме в цьому місці в мене було клювання окуня на мормишку, який зійшов. І ось саме в цьому місці я повернувся і все ж таки зловив окунця. Такий, скажімо, реально нано-окунець, нано-снасть, нано-окунець. Відпускаємо його додому і поправляємо приманочку. нуль сімдесят п'ять грамів, хробачок. Будемо саме так і продовжувати. Окунець рибка зграйна має бути ще. Зловив окунька і змінив приманочку. Прийом зміни приманки він часто працює. Як бачите, спочатку він на мормишечку зреагував один, але відвалився. Далі я зловив одного вже на класичний мікроджиг, але покльовок більше не було. Все ж таки, за рахунок зміни приманки можна завжди доловлювати ще. І ось зараз я це спробую зробити. О, є! Дивись, є окуньок. Ха-ха, невеличкий смугастик ще один. Ще одненький нано, ще одненький такий на нуль сімдесят п'ять грамчика. Покльовочка. Ну, я розумію, що взагалі снасть, е, така м'ягенька нано-снасть, вона не має суперчутливості. Але і клювання таке ніжне-ніжненьке, м'ягеньке-м'ягеньке, ледь-ледь таке тик-тик. І ось такий невеликий окунь з'їв мою приманочку. Знову ж таки, я його відпускаю. І в цьому місці, я думаю, ви бачили, досить таки сильно гуляє мирна рибка по поверхні, їсть муху. Тому я зараз ще покидаю на окуня, але після того обов'язково прив'яжу мормишечку і спробуємо її також половити. Сама проводка на ось такий спінінг класу е, Slow, вона завжди виходить достатньо м'яка. Тобто, якщо з жорсткою вудкою ви можете зробити і м'яку проводку, і жорстку проводку, то все ж таки з, з такою снастю нано, е, з таким строєм, завжди буде виходити ваша проводка достатньо м'яка. І, відверто кажучи, є моменти, коли хижак, коли окунь дуже полюбляє саме ось таку повільну, плавну, хвильчасту якусь проводочку. Особливо це відбувається, коли окунь стоїть в товщі води.
Тут біля кущів, як бачите, багато цих комарів під вечір вийшло. І якраз таки ця рибка по поверхні, яка скаче, вона якраз харчується тими комарками, які впали в воду. Тому я зараз використовую мормишку і от проводжу її безпосередньо в верхньому горизонті. Тобто я не даю їй занурюватись, а одразу біля поверхні її провожу. Можливо, якась активна схопить і мою приманку. Я сьогодні рибалю з обіду до вечора, і зараз вже так трохи вечоріє на вулиці, і в мене твердо складається враження того, що кльов був в обід, тому що тільки приїхав, перше місце, перші закиди, зразу щучка. І після того, ну, кльов фактично, що от вмирає, вмирає, і його ну, практично нема. Можливо, справді сьогодні риба клювала зранку чи в обід, але під вечір її активність ну, зовсім зовсім не тішить. Я ще трошки переміщаюсь і сподіваюся, що нові місця рибку ще дадуть. О, ну та якщо зняти окуляри, то на вулиці ще не так темно. Взагалі, моє знайомство з наноджигом, от вперше, воно з'явилось, ну, ще, напевне, років... Е... О, є, друзі, є окунь. Тільки почав розказувати, дивіться, є ще один смугастик. Ну нарешті. Ну і як можете бачити, цей окунець, він більший за всіх перед тим. І спрацювала приманочка від Select в гарному дуже кольорі, в кольорі е, моторного масла, грузик грам, офсетний гачок і ось такий смугастик. Поправляю приманочку і продовжу тему наноджига. То вперше взагалі я ним зайнявся ще е, років, напевне, ну не менше семи назад. У мене був теж спінінг такого слоу строю. Але тоді, скажімо так, я більше віддавав перевагу е, ловлі окуня даним е, класом снастей. Зараз, коли я прийшов знову до цієї ловлі, то все ж таки в мене більша ідея – це спробувати ловити мирну рибу, використовуючи легкі-легкі мормишки. І стосовно приманок, частіше за все, це є е, імітація опариша, це є імітація е, мотиля. Отож, я гадаю, якщо в мене все вийде, то ви обов'язково це побачите вже в роликах на Ютубі.
Опа, народ, ще одненький. Дивіться, ох, який гарненький. І ось під вечір все ж таки ще один гарний окунець. Знову ж таки, та сама приманочка від селекту. І дуже гарний ударчик з-під корчиків. Ух, була, була, щось цікаве було. Це було щось таке непоганеньке, вроді по відчуттях перших. Міг бути гарний окунь. Сонце сідає, вечоріє, і на сьогодні я буду завершувати. Підведемо давайте підсумки. Значить, взагалі сама ловля була достатньо цікава, хоч і назвати її простою, ну, абсолютно не можу. Тобто до кожної рибки треба було підбирати якийсь ключик, експериментувати, постійно міняти приманки. Як ви побачили, стосовно розміру, так само була нанориба, була середня риба, ну і була риба, яка, в принципі, вже ну ніяк не вписується ось ці розміри наноловлі. Тож напишіть, будь ласка, в коментарях, чи практикуєте ви таку риболовлю і як вона вам взагалі заходить чи не заходить. Обов'язково підписуйтесь на канал Фаворит Фішинг, залишайте ваші вподобайки і зустрінемося з вами вже в наступних випусках. Па-па!